Друзі, мої вітання. Давайте, мене звуть Олександра, да? Я представлюсь. Давайте сьогодні подивимось, ви просили по Луганському напрямку подивитися, да, по Луганщині. Давайте сьогодні подивимось, зараз розберемо цю тему, що там взагалі відбувається. Терміни візьмемо до кінця листопада, ось на цей місяць, да? Що буде взагалі, що наразі, да, що по настроях, що по енергіях. Подивимось ситуацію, розберемо. Давайте Луганщина. Зараз, да? Просто от зараз взагалі що? Так, трошки. Де така робота, знаєте, от шанс над проясненням, над е, проясненням взагалі ситуації, да, над... Хм. Що відбувається? Луганщина зараз. Що зараз відбувається Луганщина зараз? Не хочуть їх відпускати. Там зараз, знаєте, таке от їх типу е, дуже сильно йде така боротьба, от саме за визволення. Причому е, не хочуть віддавати, вони їх тримають як можуть, ті землі. А яка динаміка зі сторони України? Динаміка зі сторони України. Динаміка. Ну, слухайте, ну ми в процесі, в, в процесі росту. У нас всі є шанси. От динаміка, да? Динаміка дійсно навести там лад і повернути стабільність. От зараз все, що відбувається. Там, звісно, зараз важко, бо йдуть, вони не хочуть відпускати, вони тримаються там до останнього.
Бачите, тримаються до останнього. Не хочуть віддавати. Не відступають. Давайте подивимось, <clears throat> що взагалі, які там події, що буде. Це ми так в загальному, да? Чого очікувати? Давайте. Що буде відбуватися там, чого чекати до кінця листопада по Луганщині. Чого чекати Україні до кінця листопада? Якесь так дивно, знаєте, от наче і е, є якісь пропозиції, да? От є якісь пропозиції, про щось там йшла мова, але е, або, ну, типу, буде йти мова, да? От якісь пропозиції, але для нас вони неприйнятні. Тобто щось будуть якісь такі, знову ж таки, якась боротьба, от якась розкачка, от щось таке, знаєте, і є от залучення ще чогось, якась допомога. Про що взагалі мова йде? І знову якийсь союз. Типу, якась іде. Тут щось по розмовах, по розмовах, знаєте, по розмовах, по тому, як що робити. От якесь вирішення. Чого чекати? В Україні до кінця листопада. Що там буде, що буде відбуватися до кінця листопада? Що буде до кінця листопада? Якісь важкі рішення будуть прийматися. Якісь важкі рішення. Знаєте, типу, от хочеться повернути все, як було. От є бажання повернути все, як було, але, ну, реально дуже важко це зробити. Тут щось прям так важко. Таке відчуття, що от як до, до, доводиться, типу, чимось е, жертвувати. Знаєте, от м- чого чекати? Кінець листопада Україні. Луганщина.
Такий важкий шлях. От зараз, знаєте, так все там, а, мало того, що по боях там важко, тут ще і стоїть момент ем, ну, прийняття головою, да? Тобто якісь рішення, бачите, якісь рішення, вони даються дуже важко. І не те, що нам хочеться, і не те, що нам потрібно, скажімо так. А ну давайте я тут ще гляну. Бо щось так, чого чекати до кінця листопада по Луганщині. Що відбувається, чого чекати? Ну да, він знову випав, наш пан Зеленський. Так, чого чекати? Кінець листопада. Є якісь, бачите, от приймає якесь рішення, от щось таке відбувається. Так, про що? Не, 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 не приймає щось, от розумієте? Таке відчуття, що були якісь пропозиції, чи от він може, знаєте, як до нього щось, якісь пропозиції, що типу там треба зробити так, або там треба так, а він не хоче, він не погоджується, от щось він не йде на якісь уступки. Це, знаєте, як типу для себе, він не може вирішити питання. От, бо іде момент, ем, тут і страх, і типу захист, і намагаються відстояти Україну. Тобто вони борються до останнього, щоб повернути в Україну, стримують там сили, бачите? Стримують е, сили, типу, для повернення, для стрим... ну, для своїх територій, щоб повернути назад свої території. Але це дуже важко. Там якісь такі моменти от по рішенням, що, ну, що за рішення? Що за рішення? Ну, от бачите, і знову ж таки, ситуація якась, щось треба йти на якісь жертви. Щось треба, о, бачите? Треба йти на жертви. Він стоїть перед вибором. Треба прийняти якісь, зробити якийсь вибір. А він не по серцю йде той вибір, він його не хоче.
Можливо, знаєте, це йде як типу території, щось розділити. Бачите, йде, типу, розділити, може, частиною, типу, там вам, а там нам. Ну, типу того, да? От, тому що е, по повішеному тут, типу, треба пожертвувати чимось, от і йде, типу, ну, там території, да, і щось таке навпіл, от давайте щось поділимо. От, але не хоче, ну, тому що, ну, як це так? Він не може це сприймати. Це той вибір, який, ну, в голові не вкладається. Тобто ні, не хоче, не може. І що буде? Чого чекати? Ну, вони відвоюють. Вони відвоюють, вони розмовляють, вони шукають варіанти, розумієте? Тобто вони на місці не стоять. Отут оці карти, отут що ці, вони е, емоційно дуже важкі. Тут про те, що, по-перше, він сам перший, да, вистрибнув, ви бачили, я стасувала колоду, Зеленський вистрибнув. От, що він, е, він дуже переживає зараз, бо це такий напрямок для нього, ну, дуже важливий. Щось там таке прямо аж, якась щось відбувається, да, таке, що він не може це сприйняти, прийняти, там, да, він не може вирішити. Ну, типу, що е, його заставляють прийняти якісь, спокушають, да, прийняти якісь рішення, на які він не йде. Отак правильно, да? От. Е, і будуть шукати варіанти. Тобто, от чого чекати? Шукають варіанти. Вони не здаються, розумієте? Не здаються. Хоча дуже важко. Щось момент якийсь втрати все ж таки йде. Втрати чого? І знову ж таки на вибір. От розумієте? М.
Якась там зараз така ситуація важка. Навіть я не бачу стільки от по боям ситуація, скільки по прийняттям рішень. Ну от реально. Не по боям, а по прийняттям рішень. А давайте я зараз інакше спитаю, а які рішення зараз, да, приймаються? Давайте ми так питання задамо. Які рішення зараз а, приймаються по цьому напрямку? Да? Так, які рішення приймаються зараз? Давайте з двох сторін подивимось. Рішення зі сторони Росії, зі сторони України. Які зараз рішення до кінця листопада, да? Які що зараз приймаються, які рішення от найближчі? Ні, зі сторони, давайте Росію спочатку. Зі сторони Росії по Луганщині. Ну-ну-ну. Давай, показуй. Їм потрібно зберегти. Вони, ну, і, знаєте, вони хочуть якось вирішити питання. От у них йде момент вибору. Пропозиція по вибору, пропозиція поговорити. От якась щось від них, пропозиція по Луганщині йде. Бачите, вони колебляться про щось. Це зі сторони Росії. Пропозиція вибору. Бачите, як іде от по... Ну, домовитися про щось. Щось зберегти те, що є. Ось так вони і хочуть. З Зеленським, бачите, щоб він пішов на якісь жертви. Вони хочуть, щоб він пішов на жертви. З приводу. Ну, з приводу відступити від чогось, від якихось територій. Типу, ось тут ваше, да? А ось тут давайте заборчики, ось тут залишиться наше. Відступити, типу, стоп, далі не йди, далі не, ну, облиш. Да, бачите, типу, відхід, давай якусь межу.
Ультиматум якийсь, да? Відходу. Знову ж таки, щось зберегти, залишити те, що є. Добре, як на якусь жертву піти. Зеленському, а що, а що зі сторони України в плані, в плані Луганщини, зі сторони України? Не хочуть ці взагалі умови, вони несприйнятні. Ні. Ну, тобто ми не погоджуємося, про це і мови бути не може. Тут, знаєте, із серії, е, бачите, як би не було важко, як би не було важко, вони все ж таки, ну вони, ми, да, чекаємо на е, все ж таки допомогу, що нам допоможуть просунутися вперед. Да, буде важко, да, все. Ми розуміємо, що можуть бути там втрати, але він не йде взагалі на уступки ці. Ні, ми будемо оборонятися. Нам страшно, але ми стоїмо до останнього. Бачите? Ну, не, не хоче. А, от якось так, да, дивно, так дивишся інші напрямки, там хоч якісь бої, там щось таке показує, а по Луганщині, бачите, основні е, події, да, основна, основні моменти зараз це е, прийняття рішення з приводу, от, да, поставили, що типу давайте, е, ідіть на якісь жертви, да, Україна не хоче. Чого чекати? Давайте так, як вирішаться ці питання до кінця року, може, да, давайте так. Що буде, що чекає до кінця року? Хоча, знову ж таки, я, ну, я розумію, і ви маєте розуміти, що є моменти, коли змінюється енергетика. Тобто ми зараз дивимося це одне, да, і знову бачите, і йдуть якісь такі моменти, коли, ну, щось може змінюватися. Ми, може, там тиждень-два ми передивимося цю, цей напрямок, будемо розуміти, що відбувається. Давайте так, в якому руслі, до чого все йде. Давайте так, до чого всі ці е, розмови, ультиматуми, пропозиції, до чого вони йдуть зі сторони України. Да? Ну, для України, для чого? До чого вони йдуть?
Ну, в нього є така віра, знаєте, от, ну, щось мені здається, що от він думає, що не доведеться цього робити. От він вірить, що не доведеться йти на ці жертви, знаєте, і він все ж таки має якусь ще надію, що питання може вирішитися. Бачите, от він вірить, до чого все йде. Що питання вирішиться через, може, когось ще, да, може хтось підключиться ще до, ну, до цього якась, може, допомога буде в плані там домовитися, да, або якісь там переговори, або якісь там ще треті, треті особи підключаться. Е, момент перемоги, да? Вірить, що такі, бачите, і тут і Україна, вірить, що все буде. Ну, от в плані жертви, бачите, я так щось мені неспокійно в плані цього. Як би не було трудно, як би не було важко, відступати ніхто не хоче. От він просто, розумієте, відвоюємо, вистоїмо. Важко, да, але знайдемо і, і все буде добре. А, а ти будеш в страху, бачите, і король Пентаклівий в страху. Ну, от я, якось так по Луганщині, тобто, ну, ви ж бачите, що розкладаю, знову ж таки, бойових немає, просто рішення, рішення, важкі рішення, до чого все йде. Тобто, ну, карти показують, карти показують саме про це. Мабуть, це, це наразі зараз головне. От, і від цього, напевно, залежить е, все, що там буде відбуватися, да, куди все прийде там і так далі. Ну, чекаємо гарних новин. А, чекаємо правильного прийняття рішення, да, щоб все було саме так, як потрібно. Дуже дякую вам за перегляд. Будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.